Глава шоста. У ці дні, коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання елліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їхніх удовиць у повсякденному служінні їм. Тоді дванадцять апостолів, скликавши багато учнів, сказали: «Не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватись про столи. Отже, браття, оберіть з-поміж себе сім мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрости. Їх поставимо на цю службу, а ми постійно перебуватимемо у молитві та служінні Слову». І угодна була ця пропозиція всьому зібранню. І обрали Стефана, мужа сповненого віри і Духа Святого, і Филипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона, і Пармена, і Миколая Антиохійця, наверненого із язичників. Їх поставили перед апостолами, а ці, помолившись, поклали на них руки. І ширилося Слово Боже, і вельми збільшувалось число учеників в Єрусалимі, і дуже багато священників скорилися вірі. А Стефан, сповнений віри і сили, творив великі чудеса і знамення в народі. Дехто з так званої синагоги лібертинців і киринейців і олександрійців та деякі із Киликії і Асії сперечалися зі Стефаном та не могли протистояти мудрості і духові, яким він говорив. Тоді вони навчили декого сказати: ми чули, як він говорив хулу на Мойсея і на Бога. І підбурили народ, і старійшин, і книжників, і, напавши, схопили його і привели у Синедріон. І поставили лжесвідків, які говорили: цей чоловік не перестає говорити хулу на це святе місце і на закон, бо ми чули, як він казав, що Ісус Назорей зруйнує це місце і змінить звичаї, передані нам Мойсеєм. І всі, хто сидів у Синедріоні, дивлячись на нього, бачили лице його, як лице ангела.